Наталя, розкажи, будь ласка, про себе і свій результат по здоров'ю.
Я прийшла в Корал, е, в Корал Клаб, прийшла на здоров'я. У мене була проблема зі щитовидкою. Е, Я п'ятнадцять років вже була на гормонах, і моя щитовидка практично не працювала. І мені запропонував лікар, вже сказав, все, далі вже нема куди, її будемо удаляти. І це для мене був таким, знаєте, як е, холодна вода на голову, бо я взагалі була не, не згодна з цією думкою, я не хотіла видаляти щитовидну, я шукала методи. І колись мені в Бродах в Україні лікар сказала на черговому зриві, коли в мене були проблеми з щитовидкою, я була тоді на канікулах, вона мені сказала, шукай е, натуральний спосіб виведення з організму стафілококів. У мене було, знаєте, таке здивування, я кажу, як натуральний? Ну кажіть, я все зроблю, куплю. Е, це не лікарі, це шукай в гуглі, шукай і ти знайдеш. Я шукала два з половиною роки. Я пробувала всі, всі компанії, всі антипаразитарні програми, які, які бачу. І, будучи в Іспанії, я це замовляла з України. Ну, коротше, я прийшла, та, я просто випадково зустріла свою подругу, давню знайому, скажімо так.
То окрема історія, напевно.
Я побачила її дуже зміни такі цікаві. Я кажу, чим ти займаєшся, що ти робиш зі собою? Вона каже, я п'ю коралову продукцію і я п'ю антипаразитарну програму очищення кишечника. Я як це почула, кажу, оце воно. Дай мені, я буду пити, все. Я просто, це для мене був як жетон, який провалився, да? Дай мені цю програму, я її хочу. І я буквально через місяць, в мене щитовидка включилась в роботу. Лікарі були в шоці, це іспанські лікарі. Відмінили мені тут же операцію. І через рік, це я через рік, я пила кожні три місяці, продовжувала концепцію, через рік мене зняли з обліку ендокринолога, що в Іспанії це практично нереально. Щастя моє, ну не то слово щастя. Я віджила, в мене пройшла депресія, тому що із-за щитовидки це все почало тягнути одне друге. Я зараз потрібна люд-, людям, я зараз живу, мені п'ятдесят п'ять, і я себе відчуваю на тридцять п'ять, і слава Богу. Так що дякую нашій компанії, що в нас є такі продукти, і дякую Богу, що мені послав цю інформацію.
Розкішно виглядаєш на двадцять п'ять, очі світяться, посмішка.
Дякую.
Я тобі бажаю успіхів і хай до тебе приходять люди, які теж почують тебе і змінять якісно своє здоров'я, а також рівень життя.
Дякую, дякую.
Успіхів!